Робити програму про цю артистку особливо і важко, і легко водночас. Адже я щодня ходжу попри будинок, в якому вона народилася. Щодня попри філармонію, яка носить її ім'я. Це артистка, про котру я, студентка музичного училища в Івано-Франківську, ніколи не чула. Не чула її імені, не знала про її існування, попри те, що в той період вона ще була живою. Проте нам не дозволяли знати про неї. Попри те, що не займалася політикою, не була небезпечною, здавалось, але була, що називається, неблагонадійною. В першу чергу, мабуть, через родовід, а ще через те, що, ставши дуже відомою і популярною в Європі, не повернулася до радянського Станіслава, ба більше усіляко уникала контактів із тією системою, яка запанувала тут після тридцять дев'ятого року. Іра Маланюк – красуня з виразними очима, актриса, що дивувала перевтіленнями, співачка з чаруючим мецо-сопрано. Майбутня велика артистка народилася у Станіславові двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в аристократичній родині. Вона завжди заявляла про себе як про українку, хоча насправді родовід її був багатонаціональним і вартим художньої саги. Прапрапрадід співачки, герцог де Гіс, претендент на французький трон, переїхав до Австрії і трішки підрихтував своє прізвище, став фон Кіш. Його дочка Франціска вийшла заміж уже за знатного австрійця. А їх дочка Амалія вийшла заміж за офіцера цісарської армії і переїхала з ним до Відня. Габріела фон Ключаріч, бабуня співачки, народилася у Відні і там познайомилася з українцем, із студентом-медиком Олександром Мар'яном Жуковським. Молоді закохалися, у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році взяли шлюб і переїхали до рідного села чоловіка, до села Глушкова, що біля Станіславова.
Олександр Жуковський відкрив медичну практику, став головним лікарем дирекції залізниці та придворним радником. Донька доктора Жуковського Ольга, майбутня мати Іри Маланюк, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році вийшла заміж за військового лікаря австрійської армії, пізніше полковника української галицької армії доктора Осипа Маланюка, двоюрідного брата Крушельницької, адже його мати, бабуня Іри, рідна тітка Соломії. Іра Маланюк народилася двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у будинку батьків, що зараз знаходиться на вулиці Грушевського, сімнадцять. Тут же батько мав приватну практику. Зараз на фасаді вже нарешті знаходиться меморіальна дошка, і для жителів Івано-Франківська та гостей це ім'я стало відомим. Дівчинка зростала, чуючи розповіді рідних про знаменитих пращурів. Ці розповіді виховували в ній справжню аристократку. В сім'ї спілкувалися німецькою і українською мовами. Із шести років дівчинка навчалася грі на фортепіано, а освіту здобувала в школі імені Шашкевича. Зараз це загальноосвітня школа номер сім. Вона знаходиться якраз навпроти будинку, де жила Іра з родиною. Далі ще два роки вчилася в Станіславівській жіночій гімназії. Амбітні плани дівчини завжди підтримували її рідні. Вона неодноразово згадувала, як вперше вийшла на сцену у ролі лисички в опері Миколи Лисенка «Коза Дереза». Тоді відомий композитор і диригент Ярослав Барнич сказав, що її чекає гарне майбутнє, бо вона має чудовий голос. В шістнадцять років дівчина вступила до консерваторії імені Монюшка при Станіславівському польському музичному товаристві. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році дебютувала в опері Ніколая «Віндзорські жартівниці». Однак дівчина прагне навчатись, прагне вдосконалюватись і починає їздити на уроки до відомого баса, який викладав у Львові. Цей бас Адам Дідур дав дівчині дуже багато, у нього була своєрідна специфіка проводити заняття, бо всі студенти були присутніми і могли в такий спосіб чути зауваження, чути недоліки одне одного. Це доволі хороша і дієва методика. Але зауважу, що для того, аби займатися, дівчина повинна була двічі на тиждень потягом їздити зі Станіславова до Львова і назад. Ну, скажу я вам, що тут відразу видно її впертий характер і прагнення до вдосконалення. У травні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Адам Дідур організував у Львові постановку Аїди Джузеппе Верді для своїх студентів, і в тому числі для Іри Маланюк. І відгуки про її голос, про її виступ у львівській пресі були дуже і дуже схвальними. Потім Іра вступила на природничий факультет Львівського університету, проте продовжувала заняття у свого вчителя. Незабаром Адам Дідур очолив Варшавський оперний театр і запропонував своїм учням контракт на наступний сезон.
Ставили «Сільську честь», і Ірина також готувалася до участі у цій виставі, проте першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна. Дівчині довелось повертатися додому. Це повернення з Варшави до Станіславова пішки вона запам'ятає назавжди, бо то було дуже складне випробування. Проте головна мрія дівчини – співати на сцені, незважаючи ні на що. Вона бере участь в українських концертах, виступає на радіо, а у сезоні тисяча дев'ятсот сорокового — сорок першого років стає солісткою Львівського театру опери. Далі більшовицька окупація змінюється німецькою. Іра бере участь в-, здебільшого в українських концертах, а згодом повертається до Львова. Знову починає працювати в оперному театрі, і афіші тих часів свідчать про те, що вистави були окремо для німців та для місцевого населення. Проте в той період репертуар Іри дуже і дуже збагатився саме українськими творами, творами українських композиторів та народними піснями. Попри все, Іра завжди відчувала потребу вдосконалюватись. А в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року поїхала до Відня на студії. Молода дівчина, на той час їй двадцять п'ять років, навіть не здогадувалася, що зможе повернутися в рідні краї вже аж після закінчення своєї кар'єри. Проте тоді, сповнена планів, мрій, амбіцій, вона потрапляє на студії до колишньої вагнерівської співачки, професорки Анни Бар Мільденбург. Цікаво, що способи заняття у обох педагогів Іри були дещо схожими. Якщо у Адама Дідура на заняттях були присутні студенти, то в Відні так само уроки відбувалися за присутності глядачів. Проте цього разу це були друзі професорки. І, до слова, одна із таких слухачок свого часу допомогла Ірі потрапити на студію до Зальцбурга. Саме тоді, коли її професорка їхала туди, а Іра, ну, як бідна студентка, не мала на це коштів, власне, от така слухачка допомогла. Взагалі навчання у Анни Мільденбург дуже допомогло Ірі, адже саме ця професорка пояснила їй, наскільки треба у ролі висловити саму себе, як можуть промовляти очі, що, ну, ми кажемо, очі – дзеркало душі, вона казала, очі – це вікно твоєї душі, і потрібно саме через очі, через емоцію перевтілюватися і е, показувати себе в кожній ролі. Іра цьому дуже добре навчилася, свідченням тому є численні відгуки преси і критики на різноманітні її ролі в майбутньому. У Відні також стаються певні статусні зміни в житті Іри, однак не можу назвати це змінами в особистому житті.
Справа в тому, що Відень того часу був радянською зоною впливу, а перебувати там доньці полковника української галицької армії було не лише некомфортно, але й дещо небезпечно. Тому Іра робить крок для того, аби набути громадянства. Вона виходить заміж за австрійця, таким чином стає громадянкою Австрії. Проте, як ми розуміємо, такий шлюб був фіктивним. Наступним важливим кроком у житті солістки стало запрошення її в оперний театр міста Грац. Цікаво, що запрошення це зробив сам мер міста і, звичайно ж, Іра погодилась, бо пропозиція була цікавою. В Граці артистка працювала з осені сорок п'ятого до осені сорок сьомого року. І саме тоді їй довелося вперше зіткнутися з таким випробуванням, як заспівати оперну партію, практично без репетицій чи з єдиної репетиції, оперну партію, котру ніколи раніше не співала. Далі буде така знакова ще історія, яка дуже вплине на життя Іри, але це буде далі. Наразі ми поки що залишаємося в Граці. Адже там Іра знайомиться вже з творчістю Моцарта і просто закохується в музику цього композитора, адже насправді, виконуючи арії з його опер, вона розуміє, що це складніше, аніж все, що вона до цього часу співала. Проте дуже і дуже з задоволенням виконує надалі арії Моцарта. У сорок сьомому році Іра переїздить до Цюріха і проходить конкурс на роботу в тамтешньому театрі. Для того, аби пройти цей конкурс, потрібно було заспівати арії в різних стилях. Вона це робить, робить успішно. І, і власне, коли їй пропонують посаду, то замислюються, а чи не замалою буде платня для такої талановитої артистки. Коли ж суму платні озвучили, виявилось, що це в десятеро більше, аніж Іра заробляла до цього. І, звісно, тепер вона може більше допомагати родині, котра залишилася у Австрії. Різні ролі, тріумфальні виступи, захоплені рецензії. Я не буду перевантажувати цю програму іменами композиторів, назвами опер, бо насправді треба називати дуже і дуже багато. Кожна роль давалася чудово. Власне, я вже зауважувала, що Іра була, окрім того, що володаркою прекрасного голосу, була ще й чудовою акторкою і вміла прекрасно перевтілюватись. Це, звісно, помічали і критики, і глядачі, і преса. І тому є дуже багато відгуків, дуже багато свідчень того, як захоплено ставилися до Іри. Її популярність зростає, це такий тріумфальний рік, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, рік великих тріумфів і великої втрати. Помирає батько Іри, з яким вона завжди ділилася, який дуже тішився її успіхам. Вона дуже береже його пам'ять, зберігає нагороди батька.
І, звісно, працює далі, адже батько завжди пишався нею. Окрім краси, яка вражала, і таланту, який захоплював, володіла величезною працездатністю. Без такої неможливий успіх. Артистка співає на великих сценах Європи. У її доробку близько ста оперних меццо-сопранових партій. Вона визнана кращою Кармен Європи і має дуже багато гідних захвату досягнень.
Ja, die Liebe hat bunte Flügel, solch einen Vogel zähmt man schwer. Haltet fest sie mit Band und Zügel, wenn sie nicht will, kommt sie nicht her. Ob ihr bittet, ob ihr befehlet, und ob ihr sprecht, und ob ihr schweigt, nach Laune sie den erwählt, und heftig liebt der Stund sich zeigt. Die Lieb, die Lieb, die Lieb, die Lieb.
Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Байройті на Вагнерівському фестивалі Іра здійснює, як на мене, музичний подвиг. Готувалася тетралогія Вагнера «Перстень Нібелунгів». З'їхалося дуже багато поціновувачів музики, високоповажних осіб. І солістка потрапляє в лікарню під загрозою, власне, спектакль, під загрозою виступ. І хтось підказує організаторам, що, виявляється, серед глядачів є Іра Маланюк. Вона може заспівати цю партію. Партію, котру до цього дня жодного разу вона не виконувала. Три години до вистави. Е, я, щиро кажучи, ну, не зовсім уявляю собі, як це могло відбутися. Я розумію, що музика може бути на слуху, що людина може орієнтуватися, але за три години, в той час, коли артистці накладають грим, поруч грає концертмейстер, і вона отаким чином робить репетицію. І, звісно ж, рятує спектакль. Того ж сезону Іра Маланюк підписала контракт на одинадцять виступів у різних ролях. І до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року виступала регулярно на Байройтському фестивалі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Іра Маланюк виходить заміж за швейцарського лікаря Ернста Бааша і таким чином стає громадянкою Швейцарії. Але має контракти із Мюнхенським театром, працює в Відні, гастролює світом. Власне, щодо Мюнхена і Відня, то за її роботою, за її виступами у цих театрах вона отримала дуже почесне звання, причому двічі, бо подання було від обох театрів. То почесне звання, яке є в Європі, Камерзангерін.
Надавалося воно співакам королями і кайзерами за особливі заслуги. З тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший Іра Маланюк є викладачкою Академії музики та драматичного мистецтва у місті Грац. Як бачимо, в це місто вона от в такий спосіб повернулася. Повернулася Іра Маланюк і в Україну, але вже після завершення, як я казала, своєї вокальної кар'єри. Приїздила вона до Львова, до Івано-Франківська, давала майстер-класи студентам. Звісно, це було вже після здобуття Україною незалежності, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Іра Маланюк видала автобіографічну книжку «Голос серця». Пішла з життя Іра Маланюк в лютому дві тисячі дев'ятого року у віці дев'яноста років. Похована вона в Австрії в місті Цірль. Іра Маланюк казала, що після війни вона була і австрійкою, і швейцаркою, але завжди відчувала себе українкою. І де б вона не жила, це була її друга батьківщина, а першою залишалась Україна. На малій батьківщині в Івано-Франківську Іру Маланюк тепер знають і шанують. Я вже казала, що її іменем названо нашу філармонію. А також один раз на два роки відбувається конкурс молодих виконавців імені Іри Маланюк. Українські голоси прекрасні, і я продовжуватиму розповідати вам про них, бо хочу, щоб ми мали якнайбільше приводів пишатися своїм і своїми. Тож, до нових зустрічей!
O don fatale, o don crudel, che in suo furor mi fece il cielo. Tu che ci fai sì vane altere? Ti maledico, ti maledico, mia beltà.